Новому уряду більше 100 днів. Відповідно, вони встигли запам'ятатися тим, що промовчали про всі зашквари і злиття реформ від влади, відповідно, змогли сходити на свій звіт тільки чомусь не в український парламент, а до президента, змогли пороздавати гроші навіть при наявності на декілька десятків мільярдів доларів діри в бюджеті і невистачання відповідно грошей на армію, і, як то не дивно, могли запам'ятатися тим, що є кабміном, в якому хоч і найменша кількість міністрів, тобто членів урядів, але найбільша кількість інтриг і от всіх цих протистоянь один проти одного. Тож, незважаючи на те, що Кабмін, відповідно, від однієї політичної сили, а давайте говорити відверто, від президента, кількість цих внутрішніх інтриг і різних, ну, умовно сказати, баталій, які відбуваються дуже-дуже підкилимно, але дуже так само активно в цьому уряді, вона прям перевищує всі попередні. Тож у даному випадку їм би навіть коаліційні справді уряди позаздрили. І в сьогоднішньому нашому відео ми будемо розбиратися, а хто там кого звільняє, відповідно, хто проти кого воює, що там відбувається на цих 13 чи 14 ефективних чергових менеджерів Зеленського, і відповідно, що нам чекати від всього цього розброду. Я переконую, це буде достатньо позитивне відео, ну, з точки зору того, що за цим просто позитивно і іноді навіть так потішно спостерігати. Тож, в даному випадку ми сьогодні будемо говорити про інтриги всередині Кабінету міністрів Юлії Свириденка, який, як то говориться, зараз поза очі називають Кабінетом міністрів аспірантів. Чому? Розкажу в основному відео, а поки нагадаю, що ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і сьогодні ми розбираємо <laughs> дуже цікаву і, відверто говорячи, трохи комічну частину нашого уряду. Тож ми вам даємо унікальну інформацію, і якщо вам раптом вона цікава, а я переконаний, що це буде щонайменше піднімати вам настрій, будь ласка, підпишіться на наш канал. Ну, реально, половина, хто дивиться наше відео, досі не підписані. Я розумію, що вам це важко, це ж треба на секунду зупинити відео і підписатися. Мені це важливо, разом з командою ми від зростання каналу, відповідно підписників, бачимо, що робимо правильну роботу. Коли ви дивитесь, але чомусь не підписуєтесь, то або ми вас погано мотивуємо от в цій вступній частині відео, або, ну, не знаю, ми щось робимо неправильно, напишіть про це в коментарях, будемо теж виправлятися. Все, на цьому вступ завершив, мені здається, інтриг більше, ніж було достатньо. Починаємо.
Так, давайте почнемо з головного. Цей уряд дуже молодий. Ну, якщо відверто, дуже молодий вік кожного міністру, мені здається, це після, напевно, уряду Гончарука, а можливо і навіть порівняно з ним, наймолодший уряд в історії України. Друге, це найменший по кількості міністрів уряд в Україні. Третє, ці міністри стали міністрами, відповідно, завдячуючи двом людям. І тільки перша людина – це, відповідно, Андрій Єрмак, другий – це Володимир Зеленський. Тож вся інтрига і всі рішення, і, відповідно, вся боротьба, вона так чи інакше, як то говориться, відбувається тільки за увагу цих персонажів. Не більше, не менше, наскільки нам би це подобалося чи ні, можете тут згадувати про парламентську президентську республіку, я теж люблю про неї згадувати, відверто говорячи, в даному випадку це не дуже сильно змінює зараз нам розклад, хто ж там приймає рішення по міністрам. Тож уряд набирала достатньо швидко, да, там справді десь обирала і мала право голосу Юлія Свириденко, але так чи інакше, деяких міністрів відстояли, деякі збереглись, деяких їй нав'язали. Тож, як тільки вони, відповідно, 17 липня сіли на свої посади, то дуже цікаво пішов розвиток подій. А пікантність цієї ситуації додає те, що всі вони і так були на цих посадах. Ми багато разів вам розповідали про це велике ліжко пересування. Якщо коротко, то нагадаю, що жодна із людей, яка зараз представлена в Кабінеті міністрів, вони всі були або заступниками, або міністрами. Тож вони давно з собою працюють і, відповідно, у них там є багато ще історичної пам'яті, хто до кого як відносився. Ми про це окремо зараз поговоримо. Тож, цей уряд називають урядом аспірантів, тому що, як то говориться, на міністрів, коротше, вони не тягнуть ані по політичній вазі, ані, відповідно, по своєму будь-якому іншому впливу. Тож, чому аспіранти? Ну, тому що начебто вже і не студенти, все ж таки міністрами стали, але і на преподав вони теж не тягнуть. Тож приходять, роблять вигляд, що вони міністри, відповідно, ми робимо вигляд, що це наш кабінет міністрів, і от воно трохи не дотягує. Тому от в політичних колах називають їх всіх аспірантами. Тепер переходимо до конфліктів. Так, як я сказав, що люди до цього працювали, умовно, Юлія Свириденко довгий час була і заступницею міністра економіки, і потім головою, відповідно, цього міністерства, до цього попрацювала ще і заступницею Єрмака, то в даному випадку там вони друг на друга ще багато чого, мов, в принципі, понаговорювали. Але якщо зараз загальну картину намалювати вам схему, хто там проти кого виступає, то ця схема буде виглядати ось так. І це ще Улютіна тут немає, я його теж дописав.
Не думаю, що вам багато про що ось ця вся історія скаже, але давайте розберемося по головним сюжетним лініям. Ще раз підкреслю, по головним. Там багато чого, я просто все не встигну. Це відео буде тривати десь години 3, тож переконаний, що у вас є чим іншим зайнятися, окрім як розбиратися в інтригах. Спробую значно швидше. Тож, головне протистояння – це відповідно між двома улюбленицями того ж самого Єрмака і ставлениками, це між Юлією Свириденко і її заступником, віце-прем'єром з питань відновлення і, коротше, регіональної політики Олексієм Кулебою. Коротко, Юлія Свириденко намагається його злити, Кулеба намагається втриматись, виходить йому погано, валиться все з рук, в те, що відповідно було в його сфері відповідальності, теж, ну, відверто говорячи, зараз виглядає як провал, негативу набирає багато, по корупції теж багато питань, в тому числі наша історія про фортифікацію, де його дружок Пронін там потім, говорить, цілий день сидів у того ж самого Кулеби. Коротше, так чи інакше, зараз достатньо активно йде робота від Юлії Свириденка, щоб збити Олексія Кулебу, а відповідно Олексія Кулеби його робота якось втриматись в першу чергу завдяки його зв'язку з Єрмаком. Тож це, напевно, головна зараз сюжетна лінія, і щось я, от, відверто говорячи, ставлю на те, що після обшуків у Полтавській ОВА і фінмоніторингу шансів у Юлії Свириденка збити Кулебу буде значно більше. Юлія Анатоліївна, вважайте це моїм особистим вам подарунком на 100 днів роботи уряду. Тут ми, як то говориться, влада з народом чи народ з владою, обирайте самі. Друга, відповідна сюжетна лінія – це ті, хто працюють, і ті, хто всі просто ненавидять. А яскравий приклад – це Михайло Федоров і, відповідно, Денис Шмигаль. Денис Шмигаль, до речі, красавчик, швидко пересів в крісло міністра оборони і реально одразу змінив всі свої позиції. Тут ми вже і гроші не економимо, і бюджет просимо. Коротше, ну прям перевзування на такої швидкості, якої, відповідно, навіть, напевно, і команда Макларена би позаздрила. Але, відповідно, в даному випадку у Михайла Федорова і Шмигаля є певний, можна сказати, союз по якраз питанням оборонці, а їх атакують всі, ну, починаючи від заздрі, що їх всі люблять і, відповідно, їх всі хвалять, та і, в принципі, вони працюють, і закінчуючи банальні історії, про які ми поговоримо щодо Сергія Марченка і Тетяни Бережної. Але дозвольте, я вам тут одразу почну тоді з питання якраз віце-прем'єра по гуманітарній політиці. Тетяна Бережна буквально нещодавно була призначена не просто міністром культури, а віце-прем'єром з питань гуманітарних, відповідно, напрямків. І якщо вірити в те, яка історія круїться за оцим призначенням, то вона звучить наступним чином. Якось президент Зеленський, відповідно, мав можливості подивитися на свій На книжки з школи, відповідно, оці підручники, які його діти принесли зі школи, вони йому не сподобались, я так розумію, по якомусь наповненню, відверто говорячи, я чув, що справді так собі вони, і, відповідно, почав дзвонити пану Михайлу Федорову, який відповідає, нагадаю, не тільки за цифровізацію, а й за напрямок освіти. Під ним, начебто, є Міністерство освіти. Михайло Федоров пояснив, що якби там підручники, їх наповнення – це більше про гуманітарну історію, тож в даному випадку таким чином Юлія Свириденко швидко запропонувала, а так давайте зробимо віце-прем'єра по гуманітарним питанням, який буде координувати і культуру, і історію, і, відповідно, освіту, і навіть медицину. Про це зараз теж поговоримо. Тож зараз, після призначення пані Бережної, незрозуміло тепер, як ця координація буде відбуватися. З одного боку, у нас є цілий віце-прем'єр з питань гуманітарних напрямків, з іншого боку, у нас так само є віце-прем'єр з питань цифровізації, але і освіта теж туди входить. Тож, одна із інтриг – це, відповідно, у Михайла Федорова зберегти Оксану Лісову, відповідно, зберегти цей напрямок по освіті, у Тетяни Бережної так само, відповідно, забрати напрямок до себе освіти і, відповідно, забрати, можливо, навіть напрямок по медицині. Тобто ми зараз і Ляшко, і Оксен Лісовий намагаються все зробити, щоб не перейти до Тетяни, а Тетяна, відповідно, бореться за свою сферу впливу і, відповідно, намагається їх забрати. Тому, коли ви чуєте, що якісь міністри під загрозою, то мова, до речі, йде от про якраз про них, про Оксена Лісового і про, відповідно, Віктора Ляшка. Говорять, що їх крісла зараз шатаються і хитаються, в тому числі через от, умовно цей напрямок, але і не тільки. Далі треба згадати дуже важливий, найбільш важливий напрямок, який завжди історично був прем'єрський. Ну, тобто, незалежно від прем'єр-міністра, у нього завжди був цей напрямок. Цей напрямок, звичайно, фінанси. Взагалі, найважливіші посади для прем'єр-міністра завжди це міністр юстиції і міністр фінансів. В даному випадку у Юлії Свириденка <laughs> немає ані першого, ані другого. Короткий екскурс. У Яценюка завжди був свій міністр фінансів, в даному випадку це була Яреська. У Гройсмана це була Оксана Маркарова, а до цього був Данілюк, до речі, якого він звільнив. У Гончарука так само Оксана Маркарова. Далі це у Шмигаля був Сергій Марченко, і вони справді працювали в одній зв'язці. Тут прем'єр завжди, як людина, яка умовно відповідає за те, щоб у нас бюджет хоча б сходився, то, відповідно, він орієнтується на міністра фінансів, а міністр фінансів, відповідно, завжди в партнерстві з прем'єром. Але в даному випадку все це в цьому уряді не так. Тому що паралельно з умовно, ну, не те, щоб конфліктом з прем'єр-міністром, але, скажімо так, ну, не є Сергій Марченко фанатом Юлії Свириденка. Юлія Свириденко мала безліч конфліктів з Сергієм Марченко, коли він був відповідно, міністром фінансів, а не просто міністром економіки, то зараз ці, м'яко говорячи, конфлікти не допомагають йому налагодити гарні відносини з тою ж самою прем'єр-міністром. Плюс тут є відкритий конфлікт між Кулебою, який вимагає гроші на всякі реформи, відбудову і таке інше, і Міністерством фінансів. Плюс є, як то не дивно, <laughs> тепер конфлікт між Денисом Шмигалем, який до цього був прем'єр-міністром і союзником Сергія Марченка, а зараз став міністром оборони і просить гроші на оборону, які Міністерство фінансів ні не дає. Тож, в даному випадку, так чи інакше, одна із слабких позицій зараз в уряді – це Сергій Марченко з точки зору того, що він по факту відкрив декілька фронтів, ну, достатньо потужними гравцями. Нагадаю, Свириденка, Кулеба і, відповідно, Марченко. Але це не все. Як ви знаєте, на посаду, відповідно, міністра соціальної політики в цьому уряді був призначений ще і заступник, перший заступник Сергія Марченка – це Денис Улютін. А для розуміння, Денис був тою людиною, яка відповідала за бюджет. І він був якраз тою людиною, яка дуже, дуже ефективно берегла цей бюджет, скорочувала всі видатки, всім відмовляла. Коротше, це людина ні. В гарному сенсі цього слова Денис Валерійович, красавчик, поважаю цю позицію, спостерігав з захопленням. Зараз Денис Валерійович став міністром соціальної політики. І начебто його там і ставили для того, щоб скоротити видатки на соціалку і щось там реформувати, відповідно, якимось чином збільшувати соціальні видатки, не збільшуючи бюджет, але це а, неможливо, і б, ну, напевно, і не є зараз пріоритетом. Тож зараз з'явився конфлікт, ну, хоч і негласний, між Міністерством соціальної політики, де очолює людина, яка чудово розуміє, як працює бюджет і як з нього просити гроші, і, відповідно, Міністерством фінансів, які, як то говориться, зараз отримали два сильних джерела проблем. Одне – це Міністерство оборони, де Шмигаль вміє просити і знає гроші, і Улютін, де теж, відповідно, достатньо велика купа грошей проситься. Коротше, у Міністерства фінансів зараз всі навчилися просити гроші, і тут додається ще супер-пупер об'єднане міністерство, Міністерство аграрної політики, економіки, екології і бог знає чого що. Це Олексій Соболєв, який продовжує за Міністерство економіки відкривати все більше і більше цих соціальних програм, кешбеки і підтримки, і не тільки за підтримки, знову ж таки, своєї екс-керівниці і достатньо великого союзника Юлії Свириденка, і що знову створює лінію конфлікту з Сергієм Марченком. Коротше, я відверто говорячи, хоч і не є фанатом Сергія Марченка, щиро вважаю, що його треба звільнити, але відверто говорячи, Сергію я зараз не заздрю, у нього справді така важка ситуація, він воює по всім фронтам. Ну і не можу не згадати, є ще одна точка проблем, це Герман Галущенко. Дивіться, Герман Галущенко зараз Досі залишається міністром енергетики і паралельно ще міністром юстиції. В Міністерстві юстиції поступово наводить стандартну корупцію, як, в принципі, від нього треба було очікувати. Далі приходить на зустрічі, де мають, відповідно, і щось вирішувати по Міненергетики, і теж там підрулює. Ну, міністром формально сидить Світлана Гринчук. Ну, коротше, його людина, в принципі, нічого більше тут про неї сказати не можна. І це створює одразу декілька проблем для Юлії Свириденка і для уряду. Починають ці проблеми складаються з того, що нам не дають гроші, створюються проблеми та корупційні ризики. Що можна сказати про Юлію? Вона боїться все ж таки за свою репутацію, намагається її якось берегти. Для відповідно, Олексія Соболєва це знову ж таки вся історія з корпоративним управлінням іде, ну, м'яко говорячи, по одному місцю. А для Олексія Кулеби, <laughs> Герман Галущенко, красавчик в цьому плані. Я, ну, не є його фанатом, але Герману Валерійович в цьому поважаю. Він красиво перекинув історію з тим, що абсолютно було, ну, як тут говориться, намагаюся вам слово придумати, пропущений термін, коли треба було будувати захисні споруди для нашої енергетичної інфраструктури, і перекинув це на Олексія Кулебу, якого зараз це доганяє, тому що його ще підштовхує там прем'єр-міністр. От в цьому, відповідно, і, напевне, і оця якраз рисочка по конфлікту Кулеби і Галущенка, її обов'язково треба просто приділити окрему увагу. Тож, я, напевно, буду зараз закінчувати, я можу далі перейти по більш, скажімо, цікавим, можливо, сюжетним лініям, але не дуже цікавим міністерством, пробачте мені, Міністерство ветеранів спорту і все таке. Мені здається, реально єдина людина зараз в Кабінеті міністрів, яка, в принципі, ні з ким не конфліктує, стоїть окремо, робить свою роботу, до речі, непогано, це Тарас Качка. Відверто говорячи, я про нього от із всіх цих переліків наших міністрів одного не чув нічого, говорить, що просто працює, нікого не чіпає і, в принципі, питань до нього немає. Ніхто його, як Сибігу, умовно, з Офісу президента звільняти не збирається. А всі інші так чи інакше мають свої лінії конфлікту. Головні я вам показав ще раз. Ось так ця схема виглядає, це дуже спрощено. Напевно, якщо розбирати по деталям, то їх буде більше. Що вам скажу в кінці? Ну, коли, м'яко говорячи, ви призначаєте не політичні фігури, навіть не фігури міністрів, а тих, хто, ну, сидів поруч і, в принципі, єдині, хто погодились на уряд, то ось такі результати і треба було очікувати. Я би тут, напевно, сказав би, що Частина з цих людей достатньо класні, професійні, і вони справді там є. Просто, ну, от загальна картина, вона все одно виглядає така. І, чесно, після суду по Кудрицькому я переконаний, що ось роль цих людей, в тому числі відбілювати все те, що робить Офіс президента. Тож, ребят, пробачте, але нічого доброго я вам тут не скажу. Просто зафіксуємо цей факт, що цей кабмін нам ще принесе багато цікавих зливів. До речі, якщо хтось хоче на когось там дати інформацію, ми завжди раді зробити журналістське розслідування і розібратися по якимось корупційним схемам. У нас це непогано виходить. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.